Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мови. Ми будемо сьогодні вивчати віршик "Ой, летять, летять сніжинки". А щоб нам було легше запам'ятовувати, нам допоможуть у вивченні віршика картинки. Тож давайте спочатку прослухаємо цей віршик. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. А тепер, малята, повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Малята, давайте повторимо цей віршик іще раз. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Я сподіваюсь, вам сподобався цей віршик. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей. На все добре!